Все, значить так, шановні колеги, на сімдесят сьому позачергову сесію Баранівської міської ради за скликання запрошені депутати міської ради. Шановні депутати, прошу зорієнтуватися в системі голосу.
Що це таке?
Значить, зареєстровано п'ятнадцять, п'ятнадцять депутатів, кворум для проведення сесії є. Відповідно до статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сімдесят сьому позачергову сесію Баранівської міської ради восьмого скликання оголошую відкритою.
У Поліськім краю, де родючі поля, між лісів процвіта батьківщина моя, від случі і до смолки сторінками віків простягаються гордо землі наших батьків.
Баранівська наша громада, і прапор ми гордо несем, тебе розбудуємо разом, у єдності силу знайдем.
Оголошується хвилина мовчання за загиблими за незалежність України. Для проведення сесії нам необхідно обрати лічильну комісію. Пропоную лічильну комісію Самчук, Самчука Олександра Валентиновича, Сухманюка Олега Васильовича і Осташевську Наталію Юріївну. Так, п'ятнадцять за, рішення прийнято. Для проведення роботи сесії нам також необхідно затвердити часовий регламент нашої сесії. Для цього пропонується надати доповідачові до трьох хвилин, депутатам для висвітлення обговорення до п'яти хвилин. У когось є зауваження до часового регламенту? Якщо, якщо немає, ставлю рішення на голосування. п'ятнадцять за, рішення прийнято. Для продовження роботи сесії нам необхідно затвердити порядок денний. Значить, на порядок денний виноситься лише одне питання про службове відрядження депутата Баранівської міської ради Шамрая Олександра Миколайовича. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати.
п'ятнадцять за, чотирнадцять за, рішення прийнято. Значить, шановні колеги, прошу вас повідомляти про наявність у вас конфлікту інтересів при розгляду питань порядку денного. Переходимо до розгляду порядку денного. Значить, про службове відрядження депутата Баранівської міської ради Шамарія Олександра Миколайовича. Значить, до нас звернувся наш, наш колега, написав відповідну заяву, що їде відрядження в місто Вінницю. Проект рішення у вас є у планшетах. Когось будуть зауваження до проекту рішення? Якщо немає, то, то тоді прошу ставити його на голосування.
Ну, треба ще одного депутата туди. На сім днів одному це важко.
Це запас.
Два дні на дорогу, а п'ять днів.
Да.
А вдруг заболіє, треба до.
Да. Да. А вдруг сумка буде важка.
Медсестру!
Став на голосування.
У вас є персональні пропозиції?
Ну то да, треба внести.
Скільки совєтчиків?
А що ж?
Голосуємо, колеги.
Люди ще не подискусірували, вже голосують.
Голосуємо.
Варенична де.
Так, ріш, значить, п'ятнадцять за, рішення прийнято. Значить, так, шановні депутати, всі питання порядку денного розглянуто. У кого є зауваження до порядку денного ведення сесії? Якщо зауважень та запитань немає, тоді сімдесят сьому позачергову сесію Баранівської міської ради восьмого скликання оголошую закритою.
У поліськім краю, де родючі поля, між лісів процвіта батьківщина моя, від случі і до смолки сторінками віків простягаються гордо землі наших батьків. Баранівська наша громада, і прапор ми гордо несем, тебе розбудуємо разом, у єдності силу знайдем.
Всім дякую. Сесію провели за годину хвилин.